Вітаємо і ласкаво просимо на Європу у фокусі.
Hello and a warm welcome to Focus on Europe. Thanks for joining us today.
Дякуємо, що приєдналися до нас сьогодні. Українські війська протистоять новим атакам російських військ, які намагаються просунутися вперед на лінії фронту.
Ukraine's troops are facing new assaults by Russian forces trying to edge forwards at the front line. To help defend the country, Ukraine not only needs Western weapons badly, but additional soldiers.
Для захисту України вкрай необхідна не лише західна зброя, але й більше солдат.
A recent mobilization bill aims to provide fresh conscripts to the outgunned troops.
Нещодавний законопроєкт про мобілізацію спрямований на те, щоб забезпечити поповнення виснажених військ новими призовниками.
In preparation for the deployment, the recruits have to undergo basic training before joining their military unit.
Готуючись до відправки, новобранці повинні пройти базову підготовку перед тим, як потрапити до військового підрозділу. Це непроста ситуація для цивільних, які стають солдатами, але необхідна, каже викладач англійської мови Пилип Аверенков.
Not an easy situation for civilians turning soldiers, but a necessary one, says English teacher Philip Averenkov. He voluntarily signed up.
Він пішов добровольцем.
After more than two years of war, he wants his country and his hometown Kiev to become a safe place again.
Після більш ніж двох років війни він хоче, щоб його країна і рідне місто Київ знову стали безпечним місцем.
Виснажливе тренування не просто для підтримання форми, а для підготовки до справжньої битви. Пилип Аверенков вирішив вступати до лав української армії.
It sounds like uh, too much, too serious, yeah, but I've lost the meaning of my civil life.
Це звучить ніби занадто серйозно, але я втратив сенс свого цивільного життя.
Civilian people die, like every day, and it's not a joke. Once a month I wake up due, due to explosions of Russian missiles bombing Kiev.
Цивільні люди вмирають щодня, і це не жарти. Раз на місяць я прокидаюся від вибухів російських ракет, які бомбардують Київ.
And in this case, learning programming or becoming a developer or creating a family, it feels like you're, I'm lying to myself.
І в таких обставинах, вивчаючи програмування, чи стаючи розробником, чи створюючи сім'ю, я відчуваю, що брешу сам собі.
Пилип – вчитель англійської мови у Києві. тридцятирічний чоловік місяцями працював над своєю фізичною та ментальною підготовкою.
Right now, although people think that right now is the worst moment to join army, and I understand that, because Ukraine lack, lacks shells, artillery, men, everything.
Саме зараз, хоча люди й думають, що зараз найгірший момент для того, щоб іти в армію, і я це розумію. Україні не вистачає снарядів, артилерії, людей. Нам не вистачає всього.
We lack everything. I feel that I'm ready, and I don't care what the situation on the front line is.
Я відчуваю, що я готовий, і мені байдуже, яка ситуація на фронті. Я достатньо сильний, щоб захищати свою країну.
I'm strong enough to protect my own country.
Пилип зробив іще один важливий вибір – приєднатися до відомого військового підрозділу «Вовки да Вінчі». Його засновник Дмитро Коцюбайло, який загинув минулого року під Бахмутом, національний герой України. Із метою збільшення набору військові підрозділи, такі як «Вовки да Вінчі», тепер самі набирають людей на службу. Нещодавно вони відкрили ось такий рекрутинговий центр у Києві. Пилипа вступає до війська у час, коли виснажена українська армія стикається з новим російським наступом на північному сході.
Я багато думав про страх.
Of my body, but my mind is strong.
Я боюся свого тіла, але мій розум сильний.
When I go outside, I see that majority of people are afraid.
Коли я виходжу на вулицю, то бачу, що більшість людей бояться, тому що війна – це неймовірно страшно, і ти або ламаєшся, або стаєш сильнішим.
Uh, because war is freaking scary. And um, you either break or become stronger.
Ніхто не знає, коли це закінчиться.
And nobody knows when it finishes.
Для Пилипа його рішення стало новим початком і повним розривом зі своїм київським життям.
I don't need this thing, and I'm not sure that I'm gonna come back from war.
Мені все це не потрібно, я не впевнений, що повернуся з війни.
Він звільняє орендовану квартиру і за кілька днів вирушає до військового тренувального табору. Але прощання дається йому нелегко. Пилип розірвав зв'язки зі своїм батьком в Одесі, який, за його словами, залишається непохитно проросійським. Він каже, що його сім'я навіть не знає, що він іде до армії, за ким він сумуватиме найбільше.
Um, <laughs> my friends,
За своїми друзями.
I feel that it's worth protecting them.
Я відчуваю, що маю захищати їх.
<sighs> I have to be strong.
Я повинен бути сильним.
Uh, yeah, but the most difficult part, yeah, definitely my friends, they are really amazing.
Але найважче – це прощатися з друзями. Вони справді дивовижні люди.
Після обіду Пилип зустрічається з двома з них. Сергій та Ігор знають Пилипа з дитинства. Його рішення піти в армію викликало у них багато емоцій. Українській армії не вистачає новобранців. Новий закон про мобілізацію посилив вимоги щодо реєстрації чоловіків віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років і запровадив покарання для тих, хто ухиляється від призову. Однак Пилип прийняв своє рішення задовго до цього.
Я його підтримую, в цьому рішенні підтримував. Відчуваю гордість за нього, можна сказати, що він зробив таке, це дуже важке, дуже важке рішення. Ем, і трошки стиду, що я не там, наприклад, тому що е, міг би бути. Ем,
Друзі хвилюються за Пилипа.
Звісно, тому що навіть Пилип це казав, що і неодноразово, можливо, це наша зустріч остання.
За кілька днів Пилип розпочав військову підготовку.
Він уже навчився тримати зброю в руках. Підйом у таборі щоранку о шостій. Сьогодні група новобранців вчиться встановлювати розтяжки та міни. Пилип чітко усвідомлює, що стоїть на кону.
All this horror, all this terror that uh, Russians do to Ukraine, Ukrainian people don't deserve that.
Усі ці жахіття, весь цей терор, який росіяни коять в Україні, український народ не заслуговує на це. Я усвідомлюю, що якщо я не захищатиму свою країну, то моя країна перестане існувати.
I see that if I don't protect my country, my country will cease to exist.
Незважаючи на складний шлях попереду, Пилип каже, що його рішення піти в українську армію ще ніколи не відчувалося більш вірним.
Public opinion in Britain has largely turned against the notion that Brexit was a good idea.
Громадська думка Великій Британії значно розійшлася з тезою про те, що Брексит був хорошою ідеєю.
According to a YouGov survey, a majority of Brits regret leaving the European Union.
Згідно з опитуванням YouGov, більшість британців шкодують про вихід з Європейського Союзу.
An opinion widely supported in the northwest of Scotland, especially among the fishing community on the Isle of Skye.
Таку думку значною мірою підтримують на північному заході Шотландії, особливо серед рибалок на острові Скай.
They complain about lower profits and extensive red tape since the U K's exit from the common market.
Вони скаржаться на зниження прибутків і велику бюрократичну тяганину після виходу Великобританії зі спільного ринку. У Блейра Маккіннона мало надії на те, що ситуація зміниться на краще в найближчому майбутньому.
Blair McKinnon had little hope of seeing things change for the better in the near future.
Маленький острів Скай, що знаходиться на самому краю Європи, відчуває на собі всю силу Брекзиту. Сім'я Маккінонів займається риболовлею вже три покоління. Рибальський сектор був одним із найактивніших прихильників Брекзиту в Британії через квоти на вилов риби. Але тепер, особливо ті, хто ловить тріску чи палтуса, розчаровані.
Якщо говорити про рибу, то саме тут виникає багато проблем для всіх рибалок.
When it comes to like fish, that's where you get a lot of problems for all the other fishermen that they all thought with Brexit we'd get our quota back or whatever, which didn't seem to be the case.
Усі думали, що після Брекситу ми отримаємо наші квоти назад, чи щось подібне. Але насправді схоже, що це не так.
It's still, I might have got a bit of quota back, but not, not much.
Може, нам і збільшили квоту, але не набагато.
Лангустини, краби та омари Маккінонів все ще здебільшого експортуються на континент. Із урахуванням інфляції ціни на ці морепродукти впали. До того ж, для продажу за кордон тепер доводиться долати більше паперової тяганини та бюрократії. Шотландська лососова промисловість – важлива галузь, яка дає роботу багатьом людям на острові Скай. За оцінками, щорічні втрати галузі внаслідок Брекзиту становлять до ста мільйонів фунтів стерлінгів через збільшення витрат на експорт лосося. Брекзит також впливає на інфраструктуру острова.
The Highlands of Scotland benefited greatly from being in the European Union.
Гірські райони Шотландії отримали велику вигоду від членства в Європейському Союзі.
So we've, lo- we've lost all that, and now we have to rely on, on handouts from, from Westminster, and they're not as good as that we had before.
Тепер ми все це втратили, і нам доводиться покладатися на подачки з Вестмінстера. А тут не все так добре, як було раніше.
Британський уряд пообіцяв шотландцям, що Брекзит себе виправдає. Вони сказали, що шотландська продукція зможе експортуватися на нові перспективні ринки завдяки новій угоді про вільну торгівлю з Індо-Тихоокеанським регіоном. Але люди на острові Скай не побачили навіть натяку на це.
The biggest problem for us Найбільша проблема для нас, як для команди, це знайти нових людей.
It's just recruiting is that getting people here. At least before, like there's the Eastern Bloc, we had a lot of Romanians, Eastern Europeans all coming to work here.
Принаймні раніше до Брекситу у нас було багато румунів, східноєвропейців, які приїжджали сюди працювати.
Влітку на цей мальовничий острів з'їжджаються туристи. Раніше тут були і сезонні робітники із Є С. Сьогодні їх важко знайти.
Якщо поглянути на наші високоякісні чотиризіркові готелі та відзначені нагородами ресторани, то їм доводиться скорочувати кількість відвідувачів, яких вони можуть прийняти, тому що немає персоналу, який міг би їх обслуговувати.
Люди на цьому маленькому острові кажуть, що в усьому цьому винен Брексит.
Я була проти. Я й досі проти. Я знаю людей, які голосували за нього. Ніхто з них не віддав би свій голос за це сьогодні.
Ціни тут дуже зросли. Люди звинувачують Брексит. Кажуть, що стало важче ввозити і вивозити товари.
Я думаю, що стало гірше. І не схоже, що є якийсь план щодо Брекситу. Який план? Ми вже давно в цій ситуації і нічого з нею не вдіяли. Ви розумієте?
Чи є серед місцевих мешканців ті, хто отримав вигоду від Брекзиту? Ієн Морісон працює у будівельній галузі. Тут існує проблема нестачі кваліфікованої робочої сили, яка раніше прибувала зі Східної Європи. тридцятиоднорічний чоловік каже, що тепер йому не потрібно перейматися, що хтось займе його місце, але він все одно не вважає Брексит корисним.
Це трохи сповільнило розвиток острова, сповільнило будівництво. Матеріали, доставка матеріалів сюди і все таке. Очевидно, що це острів, і це складно в будь-якому випадку. Але Брексит, безумовно, мав свої наслідки.
Оцінити точний фінансовий вплив Брекзиту на Шотландію складно, і він залежить від різних факторів. Але проєвропейський шотландський уряд оцінює збитки від недоотриманих коштів у мільярди. Під час майбутніх парламентських виборів у Великій Британії шотландські націоналісти намагатимуться скористатися негативними наслідками Брекзиту. Маккінон вважає, що ця стратегія може спрацювати.
A lot of Scotland voted to stay in, in, like in the E U.
Багато шотландців проголосували за те, щоб залишитися в Європейському Союзі.
They didn't want Brexit.
Вони не хотіли Брекситу.
So I reckon the, the only thing that may come
Тому я вважаю, що єдиним шляхом для нас буде незалежність, тому що багато людей хочуть повернутися до Європейського Союзу.
a lot of people want to go back into the E U.
Опитування показують, що наразі немає більшості за незалежність, але незадоволення Брекзитом очевидне і виходить за межі острова Скай.
Ekaterina Solovey is looking for new prospects in life.
Катерина Соловей шукає нові перспективи в житті.
History has left its mark on her hometown in Latvia.
Історія залишила свій відбиток на її рідному місті в Латвії.
Her neighborhood exudes the stale spirit of the Soviet past, including many of the buildings here.
Її район досі просякнутий затхлим духом радянського минулого, зокрема, багато з тамтешніх будівель.
It's a hangover from the long Soviet occupation before Latvia declared independence in nineteen ninety-one.
Це спадщина тривалої радянської окупації, яка тривала до проголошення незалежності Латвії в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
Thousands of Russian families stayed there at the time, like in the seaside town of Karosta, a formerly restricted military area under Soviet rule.
Тисячі російських сімей залишилися тут у ті часи, наприклад, у приморському містечку Кароста, яке за радянської влади було закрито військовою зоною.
Young residents in particular feel it's time to start a new chapter in Karosta.
Молоді мешканці, зокрема, вважають, що настав час розпочати новий розділ у житті Карости.
Getting a job can be quite a challenge if you are a person with disabilities.
Знайти роботу може бути дуже складно, якщо ви людина з інвалідністю. У Європейському Союзі лише п'ятдесят відсотків людей з інвалідністю працевлаштовані, порівняно з сімдесятьма п'ятьма відсотками людей без інвалідності.
At the European Union level, only fifty percent of people with disabilities are employed, compared to seventy-five of people without disabilities. Jeka Borovci had to struggle hard to find a job.
Джека Боровці доклала багато зусиль, щоб знайти роботу.
In her home country, Kosovo, she faced even bigger hurdles, but she succeeded.
У себе на батьківщині в Косово вона зіткнулася з ще більшими перешкодами. Але їй все вдалося.
That's a rarity in this small country in the southeast of Europe, which rarely integrates people with disabilities into the workforce and where existing laws are not enforced.
Це велика радість для маленької країни на південному сході Європи, яка не часто інтегрує людей з інвалідністю в робочу силу і де подекуди не дотримуються існуючих законів.
У свої майже п'ятдесят років Джефрія Боровці розпочала абсолютно нове життя. Джека, як її називають, людина досить невисока. Її зріст один метр сорок сантиметрів.
Që një vit e katër muj, uh, une këtu jam shumë, ndina shumë mirë.
Я працюю тут уже рік і чотири місяці, і мені тут дуже комфортно.
Kjo punë më ka bo shumë me, me ndi veten vlerësume.
Я відчуваю, що мене цінують, і я чудово проводжу час зі своїми колегами.
Do me thonë, këtu me kolegë kalojmë shumë mirë.
Тут ми вільні.
E, e, jemi të lumturu, diqysh të lirshëm, komunikojmë lirë, shlirshëm, i nimojmë shumë njëri tjetrit.
Спілкуємося, допомагаємо один одному, тобто ми дуже згуртовані. Фабрика Фріжа виробляє кухонні рушники та туалетний папір, а також картонні коробки. Одного дня тут буде працювати тридцять людей.
Ne jemi ende biznes si Intel edhe ne e kemi qëllimin që sa më shpejt ne të përfitojmë të mirë, po ne për veti nuk përfitojmë asgjë nga ky biznes.
Ми все ще нова компанія, і наша мета якнайшвидше стати прибутковою. Але ми не будемо залишати прибуток собі.
Të gjitha mjetet që përfitohen nga biznesi jonë, apet do shkojnë donacion për persona me nevoja me aftësi të kufizuara.
Усі наші прибутки будуть пожертвувані людям з інвалідністю.
Apet kanë më donacion këto mjete që përfitohen nga ky biznes.
Джека та її сестра Нафія приїжджають до рідного села так часто, як тільки можуть.
Me qenë person me aftësi të kufizume në Kosovë, që është një vend në Kosovë që s'ka në rregull s'ka hiç, është shumë vështirë me qenë person me aftësi të shumë vështirë, sa s'un e merr me men.
Мені, як людині з інвалідністю, дуже важко жити в Косово. Це країна, де все не так, як повинно бути. Це настільки важко, що ви навіть не можете собі уявити. Їхні брати Рафет та Іслам мають однакову інвалідність. Іслам прикутий до ліжка і страждає від депресії. Він не проти, щоб його знімали, але це все.
Pa, s'të përkrah kërkush, do me thonë je i rritun prej krejtve gati, që është prej shteti, prej, prej njerëzve, prej
Ніхто тебе не підтримує, ти сам по собі. Ніякої допомоги ані від держави, ані від людей, ні від кого. Рафет та Іслам стикаються з дискримінацією навіть у власній родині. Троє інших братів і сестер уникають їх. Без підтримки Джекі та Нафії брати б пропали.
Unë e Islami jetojmë ka njëqind euro penzion na fizumën.
Ми з Ісламом отримуємо загалом сто євро пенсії по інвалідності.
njëzet euro kushton rryma, po na vjen muj.
Електроенергія коштує двадцять євро на місяць, вода десять, вивезення сміття п'ять.
dhjetë euro po na vjen ujë. pesë euro bërllogi.
Ще п'ятнадцять євро я маю платити за телебачення.
Televizionin pesëmbëdhjetë euro, pesëdhjetë euro.
Разом виходить п'ятдесят євро.
pesëdhjetë euro Islami barna vetë me bli, njëqind euro shkohet komplet.
Для Іслама мені потрібно купувати ліки вартістю п'ятдесят євро.
Me çka me jetu Islami?
Загалом сто євро. Як ми маємо на це жити?
Që kjo është jeta jonë qëto?
Але знайти роботу неможливо, адже Рафет цілодобово доглядає за братом. Джека також довго не могла знайти роботу, поки її не найняла Фріжа. За фінансової підтримки Golden Eagle Foundation Фріжа прагне відстоювати гідність своїх робітників.
Jo, asnjë mbështetje për deri sot nuk e kena marrë asnjë mbështetje nga ana institucionale apo diçka të ndryshme.
Досі ми не отримували жодної підтримки від держави чи будь-яких інституцій.
Krejt të gjitha janë me mjete tona vetë, kemi mbulu.
Усі витрати ми покрили за рахунок коштів, наданих Golden Eagle Foundation.
Nga fondacioni Golden Eagle që ka mundësu për të gjitha shpenzimet, ndërtimin e objektit, punësimin e punëtorëve, të gjitha.
Всі. Будівництво самого заводу, працевлаштування робітників і все інше, що було потрібно для роботи заводу.
Pra çka duhet për një fabrikë, kemi mbulu nga fondacioni Golden Eagle.
Великі косовські компанії за законом зобов'язані працевлаштовувати людей з інвалідністю. Але цей закон не вартий навіть паперу, на якому його написано, кажуть асоціації людей з інвалідністю.
Dhe ka pas raste kur, kur kompania apo institucioni caktuar ka dhënë e jap një pagë caktuar vetëm mos vi personi dhe natyrisht ne nuk kemi pranuar.
Були випадки, коли компанії або установи навіть платили гроші, щоб уникнути найму людей з інвалідністю.
Тому Джека і Нафія роблять усе можливе, щоб допомогти своїм братам Рафету та Ісламу. Вони готують їжу і заготовляють запаси, щоб братам усього вистачило до їхнього наступного приїзду.
Që ato tri ditë ajo shumë happy kur vjen na se ka nevojë për bisedë, ka nevojë për shoqni, ka nevojë për me i qa hallet, dertet.
Вони дуже раді ці три дні, коли ми приїжджаємо, тому що їм потрібно обговорити свої проблеми і їм потрібна компанія.
Du veç këta me i bo pak të lumtur, me pas me këta dikon që i mbështet pak, që i përkrah pak, që i bën të lumtur pak, i harrojnë krejt, as nuk i dhem për kon, as i harrojnë ato krejt, kur vjen bëhen tjerë.
Я хочу, щоб вони були щасливими від того, що тут є хтось, хто їх трохи підтримує, щоб вони могли забути про весь цей біль, принаймні поки я тут. Завдяки своїй роботі Джека тепер може твердо стояти на ногах. За її словами, це завжди дивовижне відчуття – заходити на територію заводу.
You probably assume I'm a real person, right?
Ви, мабуть, думаєте, що я справжня людина, так?
Well, you never know, I could be a virtual host created by artificial intelligence.
Ну ви ніколи не можете знати напевно, адже я можу бути віртуальним ведучим, створеним за допомогою штучного інтелекту.
I'm not, but it's no secret A I is seeping into everyday life.
Це, звісно, не так, але не секрет, що штучний інтелект активно просочується в наше повсякденне життя, і думки з цього приводу розділилися, особливо коли межі між людиною і машиною стають дедалі розмитішими.
And opinion is certainly divided over that, especially when the lines start to blur between humans and machines. Take Alba Rinnai from Spain, for example.
Візьмемо, наприклад, Альбу Ренай з Іспанії.
She's a striking T V host from Barcelona with a huge followership on social media, but you won't ever meet her in reality.
Це яскрава телеведуча з Барселони з величезною кількістю підписників у соціальних мережах, але ви ніколи не зустрінете її в реальності.
Hey, sometimes I kinda like the wrinkles on my face.
Іноді мені навіть подобаються зморшки на моєму обличчі. А на сьогодні це все.
That's all from this week's edition of Deutschland's Eye.
Сподіваємося, вам сподобався цей випуск «Європи у фокусі».
Hope you enjoyed our show. You can look up all our reports on our website D W dot com.
Усі наші репортажі ви можете знайти на нашому сайті D W крапка ком.
Make sure to tune in again next week.
Приєднуйтеся до нас за тиждень. І до наступної зустрічі.
See you then. Goodbye.